Я знайшов спосіб, який буквально запускає маленькі YouTube канали. Метод новий, але дуже і дуже простий. Я свій маленький канал зі сотнею підписників розкрутив за два тижні до семисот підписників і згенерував за ці два тижні сорок тисяч переглядів. До цього на каналі було всього десять. І найважливіше, тобі не треба продавати нирку або вкладати кошти. Лише одна нова функція, яку YouTube тихесенько додав влітку. І називається вона співавторство. Якщо ви не чули про цю функцію, то ви втрачаєте великі можливості для росту маленьких каналів. А якщо ви чули про цю функцію, але не знаєте, як нею користуватися, в кінці цього відео я залишу свою стратегію, яка спрацювала і, як на мене, дала божевільні результати, чому я дуже-дуже радий. Що таке співавторство? Співавторство – це можливість об'єднуватися з іншими користувачами YouTube і додавати їх як авторів, додаткових авторів на свої відео. YouTube просто вирішив, що якщо двоє людей знімають одне відео, то хоча б хтось з них знає, що робить. Важко розпочинати будь-яку діяльність з нуля. Чи то блог в Інстаграмі, чи то бізнес, чи то YouTube канал. В тебе немає найважливішого – соціального капіталу. Для нас, ютуберів, це перегляди. Коли людина бачить величезну кількість переглядів на якомусь контенті, вона підсвідомо розуміє, що це відео, скоріш за все, вартує моєї уваги, бо його подивились так багато людей. А коли ти маленький канал, люди дуже прискіпливо ставляться до твого контенту. Що сталося зі мною? Буквально в минулому відео я отримав ось такий коментар, коли людина чесно написала, що я дуже прискіпливо дивився на це відео, бо в нього так мало переглядів. Що ти можеш мені розповісти? І саме це робить співавторство настільки крутим інструментом, тому що ми буквально в моменті отримуємо соціальну довіру іншого автора і тим самим піднімаємо свою. Тож тепер, коли відео провалюється, ви можете сказати, це все він винуватий. Як це виглядає на YouTube? На головній сторінці чи в пошуку, будь-де ви можете побачити відео, в якому буде зазначено ось так два автора. Історія без міфів і Хащі. Їх дві іконки. Якщо ми натискаємо на іконки, ми можемо перейти на кожен канал окремо. Наприклад, ми натискаємо, ось ми на каналі Історії без міфів. Коли ми заходимо на саме відео, ви можете побачити, що ось тут також два канали. Якщо ми на них натискаємо, вам, у вас буде можливість або підписатися, або перейти на ці канали. Я не можу підписатися, бо я на каналі з правами адміністратора зараз знаходжусь. Або натиснути ось тут підписатися, і ви також зможете підписатися на один із цих каналів. Ось так це дуже просто виглядає на YouTube. Найкрутіша штука, що вам не потрібно досягати якихось цілей або результатів на каналі для того, щоб відкрити цю функцію, наприклад, як монетизація чи автодублювання. Вам вона вже доступна. І де вона знаходиться? Ви починаєте завантажувати своє відео, ось ваше тест-відео, ваш стандартний інтерфейс завантаження. Вам треба просто буде спуститися вниз, нижче, натиснути на «Показати більше».
І ось тут є колаборація, вона називається. Натискаєте на «Запросити співавтора», і тут відразу вам трішки показують інформацію, що повний контроль над відео ваш. Ми зробимо так, щоб відео показалось і вашій аудиторії, і аудиторії співавтора. Це дуже важливий нюанс. Також повне право власності. Всі перегляди будуть зараховуватися вашому каналі, каналу. Монетизація буде йти на ваш канал. Години перегляду будуть також рахуватися тільки тому каналу, який завантажує відео. Я завантажую відео, тому я отримую все, всі ці бенефіти від відео. Воно не ділиться. Тепер обираємо, давайте нехай я оберу свій канал, Тепленко Михайло YouTube Стратег. Тут можна поставити галочку, чи я даю дозвіл для того, щоб канал, наприклад, мій канал, міг дивитися аналітику і створити посилання. Оце посилання ви копіюєте і надсилаєте іншому автору. Автор іншого каналу отримає ось таке повідомлення. Відео ще завантажується, тому ми його не бачимо. І ми або приймаємо, або відхиляємо. Нажати «Прийняти», і тоді я вже стану співавтором цього відео. Також важливо, відео залишається тільки на каналі того, хто завантажує це відео. Тому якщо ми зайдемо на хащі, в них, наприклад, немає навіть е, прямих ефірів, немає наживо, да, типу те знято. А якщо ми зайдемо ось в історію без, без міфів, то ми зможемо знайти ось це відео «Історія без міфів» і хащі. Тобто відео також залишається на каналі, який його завантажує. Важливе питання, як співавторство впливає на роботу алгоритму і просування відео, куди воно показується, як воно показується. І ми вже трішечки про це прочитали в самому інтерфейсі, коли ми додавали співавторство, співавторів. Але коли ми заходимо ще в сам довідку YouTube, ми отримуємо ось таке. Ми намагаємося рекомендувати відео не лише глядачам каналу, де його було опубліковано, але й цільовим аудиторіям обох партнерів по співпраці. Однак ви можете не одразу помітити ці зміни в результатах пошуку чи рекомендаціях. YouTube прямим текстом нам каже, що при співавторстві ми будемо рекомендувати ваше відео і вам, і вашій аудиторії, і аудиторії вашого співавтора. І таким чином ви класно можете обмінюватися аудиторією. І якщо повернутися на канал «Історія без міфів», можемо побачити, що саме з співавторством це відео набрало, ну, більше переглядів, чим, чим набирають їх відео зазвичай. Можливо, звісно, просто вдала тема, але я вважаю, що коли в тебе в співавторствах Хащі, в якої, в якого величезна аудиторія, то Це точно викликає більший інтерес, ніж інші прямі ефіри. Найважливіше, що може отримати маленький канал при правильній колаборації, це додаткову довіру, не охоплення, не перегляди, а саме додаткову довіру, яка може підсилити ваш авторитет в очах інших. Бо якщо зі мною буде містер Біст, я впевнений, що ви будете думати: о, напевно, цей хлопець щось знає. А поки його немає, ви будете залишати ось такі коментарі або просто проходити повз моїх відео, поки я не наберу ту саму аудиторію, яка буде пушити мої відео і набирати багато-багато переглядів. І, звісно, у вас виникає питання, а як зробити так, щоб великі автори зі мною хотіли колаборуватися або знімати відео? І тут немає якоїсь супер магічної пігулки, це також робота. Я маю для вас декілька пунктів, які допоможуть вам зробити це простіше. Перше, не треба писати блогерам, які більші за вас, які вас не знають, фрази «Привіт, давай колаборацію». Вам треба, я дуже раджу на початку зав'язати якісь дружні відносини. Коментуйте відео, діліться цим відео, щиро розповідайте про ці відео, заводьте діалог і заводьте якісь відносини між людиною, і тоді вже можете думати про колаборацію. Оскільки якщо ви просто відразу будете писати «Привіт, давай колаборацію», це буде виглядати як в інстаграмі до незнайомої дівчини будуть хтось писати е, «Вийдеш за мене заміж». Ну це дивно, правда? Друге, запропонуй конкретну ідею. Не треба писати про те, що давай щось знімемо. Це дуже дивно. Запропонуй вже щось. Подумай, що привіт, я маю канал на ось таку тему, ти маєш канал на ось таку тему. Я думаю, що нашим глядачам було б прикольно зробити відео на цю тему. Насправді, всі автори завжди в пошуках класних ідей. І якщо ви запропонуєте класну ідею, автор, можливо, захоче більше з вами комунікувати і розглянути такий варіант. А також це виходить зразу в пункт номер три. Запропонуй проблему, яку ти можеш закрити, або з чим ти можеш допомогти. Я закрию монтаж, я не знаю, знаю, як класно виставити світло, я тобі допоможу, я дам тобі якусь цінність. Не тільки я отримую твою аудиторію, твої охоплення, а ти також отримуєш достатньо багато з колаборацією зі мною. Четверте, не гоніться за великими іменами. Якщо у вас десять підписників, а у когось сто тисяч підписників, ну мало ймовірність, що він захоче з вами колаборуватися, або ви дійсно можете дати щось супер унікальне. Тож спробуйте шукати схожих на вас, які на етапі росту. Навіть тисяча підписників, п'ять тисяч підписників. Це буде класна колаборація, яка дасть вам додаткові охоплення, а ви зможете дати щось людині, ідею, я не знаю, будь-що, що ви там собі придумаєте. Це буде дуже-дуже круто для вашого каналу. П'яте. Шукайте людей зі схожими принципами або вайбом каналу, для того, щоб ваша аудиторія дійсно пересікалася, бо в інакшому випадку ви отримуєте не ту аудиторію, або аудиторія іншого каналу взагалі не буде реагувати на цю колаборацію, бо зовсім інша тема. Шосте. Будьте ініціативними, але не будьте надокучливими. Якщо вам не відповідають, почекайте якийсь тиждень, потім нагадайте про себе. Якщо це знову повторюється, то, напевно, з вами не хочуть колаборуватися.
І це окей, бо краще спробувати, ніж не спробувати. Бо коли ви спробуєте, у вас є дійсно шанс когось знайти. А якщо ви не спробуєте, то ну, шансів <laughs> когось знайти і так і не з'явиться. Звісно, пошук людей для колаборації – це найскладніший крок. Але той, хто не шукає, той і не знаходить. І найпростіший крок в цьому напрямку для вас буде – це давайте зараз в коментарях кожен з нас напише, що він за канал, скільки в нього підписників, яка в нього аудиторія і з ким би він хотів колаборуватися. А ті, хто шукають колаборації, можете написати в відповіді на коментарі про те, що хей, давай разом сколаборуємося. Я також залишу, тому що я відкритий до колаборації. Якщо у вас цікава тема, яка може допомогти моїй аудиторії краще дізнаватися YouTube, ми зможемо з вами класно поспілкуватися або створити відео. Давайте це зробимо. Тож, я залишаю свій коментар і чекаю на ваші коментарі. Також приєднуйтесь в телеграм-спільноту, де ми розбираємо різні відео, аналітику, сценарії і, звісно, допомагаємо, надихаємо і співпрацюємо один з одним. Буду радий тебе там бачити. А тепер до найцікавішого. Стратегія, яка показала просто шалені результати на маленькому каналі. Місяць назад ми починаємо працювати з каналом. За місяць роботи він генерує ось таку кількість переглядів. Звісно, це непоганий результат для місяцю і зовсім маленького нового каналу, але ми подумали, а як можна зробити краще, що ми можемо використати? І подумали, а давай спробуємо співавторство. Так, у нас був великий канал на сто десять тисяч підписників, який генерував достатньо велику кількість переглядів. І ми мали можливість з ним сколаборуватися. Але це не була рандомна колаборація. Що ми зробили? В великого каналу ми знайшли найпопулярнішу тему, тобто те, що привело найбільшу кількість аудиторії на цей великий канал, і те, що аудиторія очікує бачити на цьому каналі. І вирішили, що ми повторимо цю тему тільки в нашому стилі, так, в нашу тему. Ми робимо дуже схожу обкладинку, але в своєму стилі. Ми дум-, ми робимо дуже схоже наповнення, але в своєму стилі. І додаємо нашу фішку каналу. Тобто, якщо це канал про YouTube, ми додаємо, що інструменти для YouTube. Ми публікуємо відео. І перші перегляди, найцікавіше, йшли не з рекомендацій головної сторінки чи ще щось такого, а з підписок. Тобто люди великого каналу бачили в підписках, що вийшло якесь нове відео від того каналу, який вони вже дивились. Але по факту це було наше відео маленького каналу. Заходили, починали його дивитися, бо схожа обкладинка, дуже схожа тема, але в якоїсь іншій інтерпретації. Знаходиться це ось тут буквально. Ви нажимаєте підписки і переходите на вкладку підписки.
Тож ми отримали перші перегляди, і після цього відео почало йти в рекомендації. Найцікавіше, що після цієї колаборації всі інші майбутні відео і минулі відео починають також набирати, бо YouTube побачив, що люди починають все більше і більше довіряти каналу, підписуватись на канал і дивитися інші відео на цьому каналі. Звісно, це упаковка, це правильне створення відео і так далі, тому подібне. І це все просто працює чудово. І на сьогоднішній день ми отримали ось такий графік. Ви бачите, як він взлітає вверх. Це дуже приємно бачити, коли за такий короткий час каналу півтора місяці, а ви ось так починаєте взлітати. І це був найважливіший критерій для мене, щоб кожні наступні відео після колаборації, після співпраці набирали більше переглядів, ніж були зазвичай. І це спрацювало. Наші відео починають рухатися, і канал майже досяг. Я думаю, що, можливо, на момент випуску цього відео або через два тижні наш канал вже мав би досягнути монетизації. Це те, куди ми і рухалися. Тобто це чудовий інструмент, який може використовувати кожний маленький канал для того, щоб рухатися і розвиватися. Можливо, не так стрімко, можливо, вам не вдасться знайти відразу такого великого блогера, але якщо вам є можливість з кимось співпрацювати, робіть це, бо іноді вам для того, щоб щоб стартанути, потрібен маленький-маленький ривочок, маленька допомога іншого автора. Бо YouTube – це не про алгоритм, це про зв'язки, про допомогу, про людей і про те, як ми можемо підсилювати один одного. А якщо ви хочете розуміти, чи дійсно це підсилення спрацювало правильно і на що треба дивитися в аналітиці YouTube, щоб зрозуміти, що канал рухається в правильному напрямку, я запрошую вас до перегляду відео про YouTube аналітику, де я дуже детально і простими словами розповів, як працює YouTube аналітика в дві тисячі двадцять шостому році. Дякую за перегляд. Робимо сильний український YouTube разом.